Учасники, шановні представники, глядачі, наступив момент, коли ви такі веселі, радісні, чекаєте нагородження переможців, призерів нашого вже традиційного турніру з футзалу, присвяченого пам'яті Євгена Леонідовича Бубнюка. І ми до слова запрошуємо голову Маневицької районної державної адміністрації Линдюка Андрія Олександровича. Будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня вам усім. Бачу, настрій хороший, це означає, що всі перемогли, так? Е, знаєте, коли там міжобласний, як називається турнір? Поки міжобласний. Як ви думаєте, вартує проводити надалі такі турніри? Вартує, але вже він має бути всеукраїнський або міжнародний, так? Завдання розумієте. Отже, е, всім сподобалося перебувати на Маневиччині. Про те, що я три дні вам назад говорив. Сподобалося, особливо маневичанам, напевно. Отже, всього вам найкращого. Те, що я бажав вам декілька днів тому, щоб у вас були наступні перемоги. Може, хтось сьогодні зайняв не те місце, на яке розраховували, але я думаю, для вас це тільки один із кроків. А надалі вас точно чекають перемоги. Перемоги в спорті, перемоги в особистому і професійному житті. І зараз будемо процедура нагородження буде. Вже мені навіть сказали, хто тут перше, друге місце, але ви всі переможці. І з радістю будемо зустрічати вас ще і ще на Маневицькій землі. Всього вам найкращого.
До слова запрошується голова Маневицької районної ради Веремчук Людмила Володимирівна.
Шановні учасники змагань, шановні тренери, завершився турнір, присвячений пам'яті Євгена Леонідовича Бубнюка. Маю велику надію, що ви всі отримали задоволення від перебування на нашій Маневиччині. Тут ви здобули собі нових друзів, покращили свою спортивну майстерність, от, набули досвіду спортивного. І, звичайно, що в таких змаганнях неважливо, хто переможець, хоч це теж, скажімо, неоднозначно, але, як завжди кажуть, перемагає дружба. Тому я бажаю вам і надалі спортивних досягнень, нехай ваша майстерність удосконалюється, нехай у вашому житті молодому будуть тільки перемоги, щоб ви жили всі, всі ми разом жили і мали можливість розвиватися під мирним українським небом. Здоров'я вам, спортивного гарту і усіляких гараздів. І чекаємо вас ще на Маневицькій землі. Вітаю!
Ну що ж, зараз переходимо до самого найприємнішого, до нагородження. Будь ласка, капітани всіх команд, підійдіть сюди І отримайте солодкі призи. Людмила Володимирівна. А зараз нагородження в номінації. Кращим воротарем турніру визнано Тарновецьку Марію. Від, від Федерації футболу України також вручаються невеличкі подарунки кожній номінації. Кращим захисником турніру визнано Лащук Тетяну. Кращим нападаючим турніру визнано Куніну Надію. Кращим бомбардиром стала Семенюк Юлія. І кращим гравцем турніру визнано Гірин. Третє місце в турнірі посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер три міста Івано-Франківськ.
Дівчатка, хто медалі отримали?
Дівчата, вітаємо вас.
Друге місце в турнірі посіла команда Костопільського ліцею-інтернату.
Вітаємо вас, дівчата. Давай ваші руки спортивні. Вітаємо. Трошечки не вистачило.
І переможцем турніру друге поспіль стала команда Маневицької. І команда також отримує перехідний кубок, який зберігатиме цілий рік.
Ну,
Хвилиночку уваги.
ще одне запитання. Все було чесно, бо маневичани перемогли. Все було чесно. Добре. Я, я дякую, я дякую тренерам, бо все-таки завдяки тренерам ви сьогодні могли приїхати. Я дякую вам, вашим всім батькам, які вас сьогодні очікують, які також десь долучилися, щоб ви грали. І майбутніх вам перемог, і дуже справедливих, і надзвичайно справедливих. Все, хай вам щастить.